Так, друзі, заїхав на автоплощадочку в Чехії, так як ми підбирали для клієнта автомобіля. Е, заодно вирішив вам зняти тут декілька варіантів. Так, щоб ви орієнтувалися по цінах і взагалі бачили, які автомобілі є. Є така Audi А чотири один і дев'ять дизельок, дев'яносто шість кіловат, ось по ціні. сорок тисяч крон, чотириста пробіга. SsangYong Korando два і два дизельок. сто п'ятдесят дев'ять, ну сто шістдесят тисяч. Ось так автомобіль виглядає. Такий Ford Galaxy ще один. сто сімдесят п'ять пробіга, чотириста п'ятдесят. Двохлітровий, сімнадцятий рік. Є тут такі продажі. Так, що в нас тут ще є? Мондео є такий, сто тисяч пробіга. сто тисяч! дванадцятий рік. Ну, ценничок, конечно, <laughs> серйозний. Фокус один і нуль, EcoBoost. Ось такі, друзі, ціни в Чехії. Хтось говорить, що ви возите корчі з Німеччини, дорогі там автомобілі, все таке. А ну, Шкодєвичка, давайте подивимося Шкоду. Цікавить народний автомобіль. Октавія два нуль Д С Г, триста п'ятдесят тисяч. сто вісімдесят тисяч пробігу. Ось так воно виглядає.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.